До Севастополя з неофіційним візитом прибув ескадрений міноносець В М С С Ш А «Балклі». Свій візит до нашого міста американські гості розпочали із протокольної зустрічі з першим заступником командувача військово-морських сил Збройних сил України віце-адміралом Сергієм Єлісєєвим, яка відбулась у штабі флоту. Окрім командира корабля капітана другого рангу Меттью Філіпса, у зустрічі від американської сторони також взяли участь військово-морський аташе при посольстві С Ш А в Україні капітан третього рангу Леонід Хмелевський та заступник командира тактичного з'єднання кораблів капітан першого рангу Філіп Собек. У своєму привітальному слові віце-адмірал Сергій Єлісєєв, зокрема, наголосив на тому, що співробітництво флотів України і С Ш А триває вже практично два десятиліття, і з кожним роком воно поглиблюється і розширюється. Також перший заступник командувача Національного флоту відзначив, що зараз українські військово-морські сили відчувають суттєву підтримку і допомогу від військового флоту Сполучених Штатів Америки у процесі підготовки активів української сторони до участі в операціях з протидії піратству на морі «Океанський щит» і «Аталанта». Зі свого боку, американські військові моряки подякували українським колегам за гостинність і висловили свою готовність до подальшого обміну досвідом у питанні протидії піратству на морі. Цього ж дня відбулась протокольна зустріч американських військових моряків з керівництвом міста у Севастопольській міській держадміністрації. За повідомленням прес-центру командування Українського військового флоту, програмою візиту американських моряків, який триватиме до дев'ятого серпня, зокрема, запланована участь у спільних теоретичних семінарах на борту міноносця та у навчально-тренувальному центрі морських операцій Військово-морських сил України з питань проведення догляду суден під час проведення морських операцій з перехоплення, огляд тактичного спорядження та озброєння, обговорення питань щодо залучення персоналу сил спеціальних операцій до участі у догляді суден. Також американські гості спостерігатимуть за практичною демонстрацією тактичних прийомів дій персоналу доглядової та штурмової команди, обміняються відповідним досвідом. Також програма візиту передбачає екскурсії для особового складу есмінця, проведення дружнього матчу по футболу між українськими і американськими моряками.